Черговий масштабний обстріл цієї ночі. Росіяни знову атакували українські міста сотнями дронів і ракетами. Цього разу основний удар прийшовся по західній частині України, але є пошкодження і постраждалі і в інших містах. Для атаки Росія використала більше чотирьохсот сімдесяти дронів і сорок вісім ракет. Ціль ворога – енергетика, через що у деяких регіонах запровадили аварійні вимкнення світла. Але росіяни в своїй звичній манері не звертають уваги на сопутствуючі потері. Тому в Тернополі російська ракета влучила у житловий будинок.
І зараз основне завдання – це врятувати тих, хто може ще знаходитися під завалами. Це в першу чергу. Багато дітей ми відвезли в дитячу лікарню, зараз надається медична допомога. Тобто все необхідне робиться, ви бачите, і швидкі допомоги, і всі ми, ми, ми тут працюємо.
Попередньо росіяни атакували будинок ракетою Х сто один. На даний момент відомо про десятерих загиблих і більше ніж сорок постраждалих. Окрім цього, в Тернополі наразі перевищення вмісту хлору в повітрі.
Попередньо так, що ракета Х сто один влучила в будинок, будемо дивитися. Ну, я хочу теж зауважити, що не вперше Росія потрапляє, власне, ракетами в житлові будинки, в густонаселені місця. Навіть взагалі сам, саме застосування подібних засобів ураження, як балістичних, так і крилатих ракет по, по містах, де сотні і сотні тисяч проживають, то вже тероризм, який треба документувати і подавати на міжнародні правові інституції.
У Харкові дрони атакували житлові будинки, інфраструктуру і транспорт. Наразі відомо про сорок шість поранених, серед них двоє дітей. У Львові атакували склади, енергооб'єкт і підприємство. Через це місто задимлене. На Прикарпатті лунали вибухи у Бурштині. Росіяни били по енергетиці, але тим не менш є поранені, серед них двоє дітей. На Черкащині збито десять ракет і сімнадцять дронів, пошкоджені лінії електропередач і будинок. Також вибухи чули на Донеччині, Київщині, Миколаївщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Чергова тривога пролунала і зранку. Була інформація про пуск кинджалів знову на Тернопіль, але згодом повідомили, що ракети були локаційно втрачені. А в російському Міноборони все стабільно. Там відзвітували, що цілі достигнуті, всі назначені об'єкти поражені. Мабуть, житловий будинок у Тернополі був одним з таких об'єктів.